Вас вітає канал Довідник історика. Дякую за підписку. Сьогодні розповім про трудову міграцію українців до Канади та Америки в XIX столітті. Нагадаю, що трудова міграція – це переміщення людини з метою працевлаштування на певний термін. Тобто в пошуках роботи людина їде на нове місце. Українці почали масово емігрувати на захід наприкінці XIX століття. І взагалі еміграційний рух охопив всю Україну, яка на той час перебувала у складі двох імперій – Російської та Австро-Угорської. Що ж спричинило такі масові міграційні рухи? В першу чергу це пошук кращого життя, а також змінити своє життя і взагалі побачити світ. Також є така думка, що долю можна змінити, якщо змінити місце перебування. От і українці, які зазвичай були на той час задіяні в сільських роботах, перебували у складних життєвих обставинах, вони намагалися виїхати. І перша група українців виїхала до Сполучених Штатів у 1870-х роках. Зазвичай такі роботи для українців були в сільському господарстві, а також у важкій промисловості, особливо у вугільній промисловості. Також, звичайно, що не тільки українці виїжджали до США, а також виїжджали до Канади і до Південної Америки, зокрема до Бразилії. У 1880-х роках збіднілі селяни виїхали і до Бразилії. Там займалися вони сільським господарством. Так як український селянин мав навички роботи на землі, то зазвичай робота була в Бразилії подібна, і тому йому було легко адаптуватися. Що стосується українців, які виїхали до Канади, наприклад, то першими селянинами стали Василь Єленяк і Іван Піліпів у 1891 році, які проживали в Івано-Франківській області, вони вирішили виїхати до Канади. Це, скажімо так, перші такі українці, які вже було задокументовано і поселилися в Альберті.
Звичайно, що Канада була найбільш придатною для українців, особливо в сільському господарстві. Тому уряд Канади досить позитивно відносився до прибульців так, із України і надавав їм земляну ділянку. Також варто зазначити, що з кожним роком до кінця 19 століття українців збільшувалось. Також йшли чутки про те, що в Канаді, особливо західний регіон Канади, є таким найбільш придатним для проживання для українців, особливо з кінця 1870-х років до 1914 року виїхало близько 650-700 тисяч українців. І приїздили навіть ті українці, які поїхали, наприклад, до Бразилії, але проживши там якийсь певний рік-два, повернулися, наприклад, до Канади. Тому <clears throat> з кожним роком українців у Західній Канаді все ставало більше і більше. Але легко працювати і жити там не було. Спочатку, в першу чергу, з чим зустрілися українці, це був бар'єр мови, так як вона нелегко давалась. Також іншим бар'єром стало те, що уряд не надавав ніякі додаткові пільги чи якісь інші дозволи для того, щоб можна було розширювати свою діяльність. Це в основному були плантації сільськогосподарського призначення або важка промисловість, де потрібно було важко працювати. Зазвичай чоловіків могли відправляти на інші місця, які рідко бували вдома. Тобто важка праця, також був мовний бар'єр, все це ставало морально і фізично важким, але все ж таки українці намагалися зберігатися спільнотою, єднатися і вирішили активно підтримувати свою, скажімо, таку культурну ідентичність. Ну і щоб не втратити таку, скажімо, мовну, культурну свою <clears throat> надбання, то українська інтелігенція вирішила дуже активно поширювати інформацію про українську культуру, про звичаї, традиції. Звичайно, це канадців дивувало, інколи були і негативні відгуки про це все, але тим не менш канадський уряд пішов на зустріч і відкрив двомовні школи для навчання, де можна було вивчати на вибір англійську, польську, німецьку, французьку чи українську мови. Тому в зв'язку із поширенням уже освіти на кінець 19 століття уже переважна більшість українських іммігрантів оселилася саме в Західній Канаді. Також варто зазначити про те, що за релігійним світоглядом переважна більшість українців становили греко-католики, і протестантський вплив в Канаді, він, звичайно, відбувався, але завдяки, скажімо так, тим, що українці спілкувалися вдома, в церкві українською мовою, поширювали свою культуру, їм вдалося зберегти свою таку ідентичність і навіть заснувати україномовні газети, які почали видаватися з 1914 року, такі як «Канадський фермер», «Канадський русин», «Український голос». Саме збереження мови і культури вважається таким вирішальним для цілісної спільноти. І тому українці в Канаді на кінець 19-го, на початку 20-го століття робили все для того, щоб зберегти свою культуру, свою таку ідентичність. Дякую за увагу. Сподіваюся, було цікаво.